Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Годину тому було зафіксовано запуск чотирьох українських ракет типу «Сапсан». Ціль – стратегічний складський комплекс ракетного озброєння Р Ф, де зберігались десятки носіїв системи «ОРЕШНИК», одного з найрозрекламованіших проєктів російського В П К. Удар прийшов із західного напрямку. Ракети обійшли систему П П О завдяки низькій траєкторії і фрагментованому польоту. Удар був точковим, але наслідки масштабними. За лічені хвилини почалась ланцюгова детонація боєзарядів, розташованих на складах в південно-західному секторі об'єкта, вибухи та поширення пожежі. Перша ракета вразила центральний вузол, склад номер сім, де зберігались запчастини до «Орешника». Друга завдала удару по системі охолодження та підйомно-навантажувальному майданчику. Третя спрямована на технічні ангари обслуговування ракет. Четверта добила логістичний центр, де саме відбувалось завантаження. Результат: лінії боєпостачання охоплені полум'ям. Вогонь перекинувся на площу понад дев'ять тисяч квадратних метрів. Система пожежогасіння знищена. Пожежа вийшла за межі складу, охопивши майданчик технічного обслуговування, де розміщувались бойові вантажівки М Т З шістсот п'ятдесят один, заправники ЗІЛ сто тридцять один, автонавантажувачі, паливні контейнери. Втрати: військовий персонал тридцять вісім загиблих, більшість з них технічні фахівці і охоронці, сімдесят дев'ять поранених, в тому числі оператори боєприпасного модуля і зв'язківці. Техніка знищено щонайменше дванадцять одиниць спецтехніки, логістичний ланцюг розірвано щонайменше на три дні, інфраструктура, три охороджувальні майданчики зруйновано. Блок управління запуском ракет виведено з ладу, пожежна система не підлягає відновленню. Цивільні втрати: село, розташоване за три кілометри від складу, зазнало потужної вибухової хвилі, п'ятнадцять загиблих, з них четверо діти, сорок три поранених, уламки і термічні ураження. Пошкоджено понад двадцять житлових будинків, включно з одноповерховими спорудами радянського типу. Значення удару – це вже третя успішна атака по «Орешнику», символу нової доктрини Р Ф. Удар по складам – це не просто втрати техніки, це параліч на кілька тижнів. Моральний ефект, нищівний удар показав, що глибокий тил більше не існує. Цивільні втрати, удар по самому образу захисту населення. Люди починають вимагати правди. Реакція командування П П О усунута від допуску до подальших брифінгів. Патрушев вимагає повної ревізії зони відповідальності. Телеграм-каналу генерала Сфери і Топор Помсти відкрито говорять про стратегічну катастрофу. Офіційні ЗМІ Р Ф мовчать, інформацію подають як загоряння на об'єкті паливної інфраструктури. Міжнародна аналітика Ц Р У і Мі шість через дипломатичні канали відзначають: Україна показала здатність вражати цілі тактичного рівня без залучення авіації. Німецька розвідка Б Н Д доповідає уряду. Після цього удару Р Ф буде змушена скоротити пуски систем далекого ураження щонайменше на сорок відсотків наступні тижні. А редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.